Не бита, не мита, не фарбована, не гнила.
Як не бита? В неї дзеркала немає.
Дзеркало не рахується, воно просто прикручено до кузова. Це як в квартирі балкон. Рахується, але не так дорого, як квартира.
Якби було дзеркало, я б одразу забрав. Може, якусь тисячу-дві скинув би ще.
Мужчина, ви будете брати чи ви тільки подивитися?
Так, беру.
Якщо дасте 35, забирайте.
Стійте, стійте, стійте. Куди ви полетіли? Я готовий також 35 дати. Угу. Стоп, стійте, стійте. Даю 43.
Один, два, три. Продано!